Дивіться в сьогоднішньому відео. Вперше за 3 роки король Чарльз III офіційно привітав принца Гаррі з днем народження. Також сьогодні ми розглянемо цікаві факти про принца Гаррі, якому виповнилося 40 років. Та подивимось, як борода принца Вільяма наробила галасу в мережі. Це Марс та зірки. Поїхали! У стосунках королівської сім'ї і принца-вигнанця Гаррі зрушився лід. Вперше за останні 3 роки король Чарльз III привітав свого сина з днем народження офіційно у соцмережах монаршої родини. І хоч повідомлення було лаконічним, але вже багато чого може значити про зв'язки принца Гаррі з батьком. До привітання король Чарльз III прикріпив щасливе фото сина. Невідомо, чи справді стосунки між монархом і принцем покращилися, чи святкове повідомлення було опубліковано лише через те, що Гаррі святкує ювілей 40-річчя. Вітаємо герцога Сассекського з 40-річчям, коротко написали члени королівської родини і додали до повідомлення емоджі тортика зі свічками. Варто зазначити, що подібний стиль привітань є звичним для британської монаршої сім'ї і не вважається небагатослівним. Ідентичні святкові підписи красуються також на сторінці принца і принцеси Уельських Вільяма і Кейт. Як пише Daily Express із посиланням на власні джерела, Чарльз III також має наміри особисто зв'язатися з принцем Гаррі і привітати його з ювілеєм. Такий жест може вказувати на те, що стосунки короля і його молодшого сина перестають бути настільки напруженими, як це було після того, як герцог відрікся монаршої сім'ї, переїхав до США і розповів про секрети Букінгемського палацу у своїх мемуарах «Запасний». Востаннє королівська сім'я вітала герцога Сассекського ще за часів, коли була живою королева Єлизавета II. Її крайнє послання онуку було опубліковано на 37-річчя принца Гаррі, тобто у 2021 році. До слова, принц і принцеса Уельські перепостили до себе в інстасторіс публікацію Чарльза III і написали від себе привітання. Вітаємо з 40-річчям герцога Сассекського. Нагадаємо, принц Уельський вже кілька років тримає образу на молодшого брата і часто відмовлявся з ним зустрічатися навіть під час рідких поїздок герцога Сассекського до Великої Британії. Свій день народження принц Гаррі планує відсвяткувати в сімейному колі вдома в Монтесіто, Каліфорнія, США. Пізніше він мав би зустрітися із близькими друзями з усього світу. Також зазначимо, що 15 вересня, у день свого 40-річчя, принц Гаррі успадкував декілька мільйонів доларів від своєї прабабусі, королеви матері Єлизавети. Вона заснувала спеціальний сімейний трастовий фонд для правнуків, аби їм не довелося платити податок на спадщину.
Член родини монархів Великої Британії проходив військову службу в Афганістані, а у 2014 році заснував Ігри нескорених – міжнародний захід з адаптивних видів спорту для поранених ветеранів та військовослужбовців. Проте мало хто знає, що з самого дитинства герцога Сасекського виховували не так, як інших королевичів, а в юності він був неабияким бунтарем. З нагоди ювілею онука Єлизавети II ми покажемо вам факти про принца Гаррі. І перший факт полягає в тому, що герцог Сасекський навчався у звичайній школі. Принцеса Діана ледь не з самого моменту народження молодшого сина наполягала на тому, аби він навчався у звичайній школі в оточенні однолітків. Вона йшла наперекір устаткованій звичці королевичів, діти яких отримували освіту вдома. Таким чином, принц Гаррі відвідував дитячий садок, а у більш старшому віці розпочав навчальний процес у школі Везербі в Лондоні. Пізніше він приєднався до старшого брата Вільяма, який здобував знання у Беркширі. В юності принц Гаррі був бунтарем. Смерть матері стала неочікуваним та сильним ударом для молодого герцога Сасекського. Провівши леді Ді в останній путь, підліток почав курити марихуану і вживати спиртне. У ті роки член королівської родини Великої Британії часто ставав організатором різноманітних витівок. Тому старші монархи вирішили, порятунком для бунтаря стане армія. У 2007-2008 роках принц Гаррі 77 днів проходив службу в Афганістані. Йому довелося покинути військову частину, коли в австралійському журналі оприлюднили інформацію про його перебування. Герцогу Сасекському вдалося поновитися на службі в 2012-2013 роках, а задля участі в 20-тижневій операції у складі армійської авіації. Також принц Гаррі зрікся королівських повноважень та переїхав до США. У 34 роки принц Гаррі одружився із колишньою американською акторкою Меган Маркл. Після кількох років спільного життя подружжя здивувало громадськість офіційною заявою. Вони планують покинути сім'ю монархів. Згодом герцог та герцогиня Сасекські склали з себе всі королівські повноваження і стали незалежними від Букінгемського палацу. До того ж, пара відмовилась і від будь-якого фінансування. Тодішня королева Великої Британії Єлизавета задовольнила прохання онука та його обраниці. Крім цього, син принца Гаррі та Меган Маркл не має ніяких титулів. Незважаючи на королівське походження батька, юний Арчі не має жодного високоповажного титулу.
Герцог та герцогиня Сасекські відмовилися від них одразу після народження первістка. Наразі подружжя проживає в Лос-Анджелесі, виховуючи двох дітей – Арчі та Лілібет. Друзі, як ви відноситесь до факту того, що принц Гаррі зрікся королівських повноважень? Та чи не вважаєте ви, що дружина принца Гаррі Меган Маркл погано на нього впливає? Свої думки пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Британський принц Вільям тимчасово перестав голити бороду і спровокував масове обговорення своєї щетини в мережі. Інтернет-користувачі в захваті від нового іміджу його високості і називають образ надзвичайним. Рішення не голити обличчя принц Вільям ухвалив 1,5 тижні тому. Ще 5 вересня на офіційній сторінці принца і принцеси Уельських в Інстаграм були опубліковані відео, на яких його високість мав щетину, а на останніх знімках він красувався вже із короткою бородою. Член королівської сім'ї вийшов представляти свого батька короля Чарльза III під час параду суверенів у Королівському коледжі ВПС у Кранвелі, Англія, в новому амплуа. Як військовий він одягнув форму командира авіації і начепив чимало медалей на неї, а також зірку і стрічку лицарського ордену підв'язки. Я радий бачити тут стільки сімей та друзів. Хоч я не закінчував навчання на цьому плацу, я закінчив тут льотну підготовку, тому я знаю дещо про святкування, які відбудуться пізніше. Тому я обіцяю, що займу лише кілька хвилин вашого часу, казав принц Вільям під час своєї промови, пише Fox News. Після публікації фото з події фоловери сім'ї Уельської вибухнули в коментарях компліментами і закликали зберегти бороду. Зараз він на стадії неохайності, йому потрібно відростити її до такої міри, щоб вона стала належним чином доглянутою, як борода Георга V. Батько і дід Вільяма відростили гарні бороди, але згодом обидва їх збрили. Однак дехто згадав про його молодшого брата принца Гаррі. Фоловери розкритикували дріб'язковість принца Вільяма і пригадали йому критику 2018 року. Так багато коментарів «люблю бороду» на 100% від тих самих людей, які закликали Гаррі поголитися. Гадаю, це правда, що Гаррі сказав у своїй книзі про Вільяма, який влаштував істерику через те, що він не міг носити бороду на своєму весіллі і злився, що Гаррі зміг це зробити. Ніколи не думав, що Вільям такий дріб'язковий і заздрить Гаррі. Гадаю, тепер, коли бабуся померла, борода залишилася. Друзі, а що про бороду принца Вільяма думаєте ви, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.